Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і сьогодні ми поговоримо про momentum FIFA сімнадцять.
Momentum – це скрипт, який регулює складність в процесі матчу. Цей скрипт динамічно змінює складність гри в залежності від того, наскільки добре чи погано гравець справляється із завданнями.
Нещодавно користувачі дізналися, що індивідуальні рейтинги футболістів у FIFA сімнадцять штучно регулюються в залежності від того, як ті діють в матчі. На ресурсі Reddit була опублікована секція коду, яка містить опис подій, при яких в гру втручається momentum. Я не програміст, але деякі назви розділів мене дуже зацікавили. Розглянемо кілька, які мені найбільше сподобались. Наприклад, програмний рядок, який описує таку подію. Перевага або відставання в два та більше м'ячів. Запускають підвищення або пониження складності. Я не раз на стрімах казав, що найімовірніший камбек може бути з нуль два. І навпаки, при два нуль треба бути дуже обережним. Рядок, який описує подію, більша кількість ударів, ніж п'ять в перші тридцять хвилин і відсутність ударів в площину воріт протягом тридцяти хвилин матчу. Також підвищують або понижають складність. Зазвичай в першому таймі, якраз десь в перші тридцять хвилин, у мене виникає чимало моментів і наша команда виконує багато ударів по воротах, а опоненти можуть взагалі не провести жодного удару. Зате в другому таймі мої віртуальні футболісти стають овочами, а в суперника вселяється кіберспортсмен. Найбільше momentum впливає на середньостатистичного гравця, у якого не вистачає умінь побороти суперника, наділеного додатковою допомогою скрипта самої гри. Звичайно, наша команда програє не лише через momentum і лаги, я можу помилятись в захисті й не реалізовувати багато моментів. Це природно для пересічного геймера. Тим не менш, скрипти гри дуже ускладнюють досягнення позитивного результату. Офіційної відповіді від і ей Sports на момент виходу цього відео, наскільки мені відомо, ще немає. Також поки стовідсотково не доведено існування моментуму в грі, але серйозні підозри його наявності існують. На стрімах я неодноразово вказував на велику кількість незрозумілих дій футболістів у певні відрізки матчів. Мої враження і роздуми з цього приводу сприймаються адекватними глядачами з розумінням, натомість хейтери називають це виправданнями і ниттям. Маю надію, що хоча б до офіційної відповіді від і ей Sports, якщо вона взагалі буде, хейтери позакривають ротяки, позатикають свої язики в дупи і не писатимуть усілякої маячні та дурниць. У цьому відео постарався лаконічно розповісти про підозри у застосуванні нечесних методів до гравців зі сторони і ей Sports. Будемо слідкувати за розвитком подій. Якщо виникне бажання ще поспілкуватися на цю тему, ставте питання на стрімах. З вами був Deni три D. На все добре!